Отже, ти маєш цілі та мрії, але у твоєму житті зараз повний хаос. Ти постійно нервуєшся через те, що життя проходить занадто швидко, і ти просто спостерігаєш за ним, а не береш активну участь. За допомогою щоденника ти зможеш з легкістю, з людини, яка навіть не пам'ятає, що сталося учора, повернути контроль над власним життям. Існує декілька причин, чому вести щоденник корисно, і перша з них – це упорядкувати власні думки. Коли ти почнеш записувати свої думки в зошит, ти побачиш, що зазвичай тебе тривожить одна й та сама проблема. Але наш мозок є дуже розумний, і він намагається знайти вихід з цієї ситуації з різних сторін. І тому так здається, що ця думка, яка тебе тривожить, є дуже великою. Але насправді вона такою не є. По-друге, ти більше ніколи не скажеш, що твій день пройшов безглуздо. Відколи ти почнеш записувати і нотувати кожен свій день, ти будеш бачити, що сьогодні з тобою сталася така ситуація, яка змінила твоє життя назавжди. А вчора з тобою сталася така ситуація, яка була дуже класною. А може в тебе буде такий день, коли ти не зробив нічого. Але це змусить тебе рухатися далі і не стояти на місці. І по-третє, це дуже зручна можливість відслідковувати власний прогрес. Добре, є дуже багато методів, як вести власний щоденник, але цей є найпростішим. І він підійде навіть тобі, якщо ти початківець. І суть його заключається в тому, що ти повинен записати, що сталося з тобою найцікавіше за сьогоднішній день. А як визначити найцікавішу історію за сьогодні? І я керуюся таким правилом. Я записую ту історію, яку б я розказав своєму другу при наступній зустрічі, з якої можна посміятися, яка буде дуже цікавою і яка буде якраз тим поінтом, тим якорем, щоб я бачив, що мій день пройшов немарно. Також я керуюся певним правилом, що на кожен свій день я виділяю окрему сторінку зі свого блокнота. І таким чином, що перший абзац займає якраз найцікавіша історія, що зі мною сталося. А другий ми добираємося до певної суті, коли у тебе в голові хаос, я розписую свої думки, що мене виснажило. І тут також є певна структура, коли ти виснажений певною ситуацією. Перше – це описати ситуацію зі сторони наглядача, що насправді сталося, як би цю ситуацію сприйняв би твій друг. Другий пункт – це розписати те, як ти зрозумів цю ситуацію, як ти відреагував на неї. І третє – це написати пораду від твого друга, щоб він тобі порадив. Всередині себе ти розумієш, що насправді треба зробити. Вибачитися, зробити певний крок, піти вперед, зупинитися і так далі. І коли ти розпишеш ці три пункти, ти зрозумієш, що нічого такого з тобою не трапилося, і ти сам собі дав пораду, що тобі потрібно зробити.
Тому, якщо сталося щось погане в твоєму житті, пройшовся по цим трьом пунктам, розібрався і рухаєшся далі. Важливо розуміти, що кожного дня ти рухаєшся в правильному напрямку, до своєї цілі мети. Вона в тебе точно є, і ти знаєш, що потрібно робити для неї. Але бувають такі дні, коли ти не хочеш це робити або не робиш. І для цього я пишу щодня, що я вивчив, що я зрозумів. До прикладу, мені сподобалася порада з книги The 4-Hour Work Week, яка змінила моє життя. Я її проаналізував і записав свій нотатник. Таким чином, я побачив, що прогрес був і я рухаюся в правильному напрямку. Взагалі, для чого ти ведеш свій щоденник? Для того, щоб бачити, що відбувається з тобою. Тому так і записуй, що сьогодні там прочитав книгу, зробив те, відзняв такий контент, зробив домашню, проаналізував щось, підготувався до семінару, закрив сесію, пішов на роботу, звільнився з роботи. Веди щоденник для того, щоб бачити рух твій. І в будь-якому разі, якщо цей рух був неправильний, ти, прочитавши цю інформацію, зрозумієш, що треба щось змінити. А ні, то ні, рухаємося далі. І крайнє, що я записую у щоденник, журнал, якщо у мене немає натхнення. Це три речі, за які я вдячний сьогодні. Я чув таку інформацію, підтверджену науковцями, що емоції продовжують наше життя і ми стаємо щасливішими. І тому була якась така формула, що 5 хвилин писання вдячності замінюється на 30 хвилин емоційного сміху, а сміх продовжує життя. І так виходить, що коли ти вдячний за щось, ти по факту продовжуєш собі життя і стаєш щасливішим. І не забувай, що наш мозок налаштований таким чином, що коли ти візуалізуєш те, за що ти вдячний, або взагалі візуалізуєш свій процес майбутнє, він намагається шукати шляхи досягнення цих мети і цієї ідеї цілі. Сподіваюся, ці поради допоможуть тобі контролювати власне життя, хоча б одна з них точно допоможе тобі. Якщо ти не хочеш розписувати, що тебе виснажує, відслідковувати власний прогрес і так далі, візьми на озброєння тільки першу пораду, пиши, що найцікавіше сталося з тобою, і таким чином ти будеш цінувати більше власне життя. Дякую за перегляд. Зустрінемося у новому відео.